Проти держави. Жодного злочину я не зробив. Єдине, що мені інкримінують, це домашні розмови. Да, ну я ще раз кажу, що вони некоректні, вони неправильні, вони, може, були на той час емоційні. Я кажу, що я не прав. І я це признаю. Але жодного злочину проти держави я не зробив. Хочу ще сказати, що свідки, я вже казав, ще раз хочу повторитися, свідки, які були на предыдущих засіданнях викликані, жоден із свідків не сказав, що він мене знає. І я теж людей знаю перший раз в житті. І перший раз в житті бачу, десь людину знайшли в Руській Поляні, а він виходить на трибуну і каже: "Та я знаю, що є така партія, я знаю, що є такий депутат. А що ви можете сказати?" Та ну, нічого, ніякої конкретики, що я там щось десь казав, агітував, якісь там робив, скажімо так, агітаційні якісь пропаганду, ще такого не було. Жоден свідок такого не сказав. Жоден. Це я хочу сказати, ну, шановний суд, щоб ви обратили внимание, які свідки були в суді.